В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В цій притчі, яку ми щойно з вами почули, браті і сестри, Господь себе уподобляє сіячу, який сіє слово життя, слово мудрості, з метою дати розуміння людям, як краще жити це життя. І кожен з нас його сприймає по-різному, або ж сприймає по-різному в різних обставинах, бо також ми з вами неоднорідні і по-різному реагуємо на подразники або ж навпаки за заохочення за відмінних життєвих ситуацій. Але разом з тим кожен з нас створений за образом і за подобою Божим. Тобто, певною мірою в мініатюрі володіє тими якостями, якими нас Бог наділив внаслідок свого добра і любові до роду людського. Творячи нас, дав нам певні життєві сили і можливості, щоб і ми, слухаючи Його Слово і навчаючись на Його прикладі, також міняли цей світ. Господь в іншому місці із Святого Письма каже: той, хто посіє вітер, пожне бурю. Кожен з нас є сіячем чогось. Ми також можемо виступати в тій іпостасі. Щось давати від себе цьому світу. На жаль, не завжди ми хочемо давати щось хороше. Або вважаємо, що, знову ж таки, ситуація, в якій ми опинилися, нам цьому не сприяє. Проте Господь завжди підкреслює певну велич свого творіння, вінця свого творіння, саме людей. І недаремно Він себе називає сіячем, адже Його слово спрямоване до нас, до кожного з нас. Інколи ми відкриваємо Біблію і бачимо, що не все ми там розуміємо. І це нормально. Тому що будь-яке знання нам дається з часом, ми його засвоюємо тільки тоді, якщо постійно вправляємось, тільки тоді, коли над цим роздумуємо і радимося з тим, хто досвідченіший за нас. Отже, Слово Боже повинно нас спонукати до чогось доброго, щоб ми, отримавши це зерно мудрості і любові Божої, Його опіки про цей світ, також сіяли навколо себе якесь добро. Але разом знову ж таки я повторю ці слова. Той, хто сіє вітер, пожне бурю. Отже, ми бачимо і ту ситуацію, яка зараз в Україні. Трагічна ситуація, одна з найчорніших в нашій історії, взагалі в новітній історії це 100% найчорніша. І ми віримо, що цей вітер, який тут зараз, він також призведе до бурі десь. І ми чекаємо цієї бурі, тому що невідворотній цей процес. Але разом з тим, давайте будемо ще й фокусуватися на кожному з нас. Тому що, що ми посіяли навколо себе? Чи завжди щось добре, чи завжди чесне, чи завжди правильне і доброзичливе? Таке, яке має викликати в своєму ближньому, в нашому ближньому аналогічну дію. За себе я особисто поручитися, звісно ж, не можу, тому що це правда. Не завжди я сію щось добре, або майже не завжди.
І це трагічно. Тому що я стаю тим самим, хай хоч в мініатюрі, але теж сіє вітер. Сіє вітер неспокою, непорозуміння, недоброзичливості. А це стосується кожного з нас. Бо життя таке, що в нас не дано можливості перезавантаження. Як ми живемо, ми повинні робити висновки одразу і намагатися одразу виправляти свої помилки, бо потім вже просто елементарно не буде для цього часу. Якщо ми посіємо щось добре, ми зберемо більше гармонії. Посіємо бажання навчатися і отримаємо знання. Посіємо якусь доброзичливість і можемо отримати гармонію між своїм ближнім. Тобто це стосується кожної сфери нашого життя. Що ми закладемо в якийсь початок, якийсь процес, якусь дію, початок якоїсь роботи, ми можемо і повинні, і будемо отримувати результат. Це природно. Тільки знову ж таки полягає в тому, яка мотивація нами керує. Чи ми шукаємо якогось добра і гармонії, чи шукаємо якихось власних амбіцій і втілення своїх проєктів. Чи вони завжди ці хороші? Хороші ці проекти. І разом з тим, браті і сестри, все рівно сіяти, що б це не було, потрібно обмежено, потрібно в сенсі тому, що ми повинні чітко розуміти, до чого ми підходимо. Бо зайвий перфекціонізм також не корисний. І якщо ми намагаємося суто працювати на результат заради результату, це може призвести до протилежного, може призвести до одержимості якимось процесом. І це також не корисно. Тобто Господь в тій притчі показує нам, що сіючи і турбуючись про добробут свого творіння, Він показує нам приклад, що ми також повинні щось зробити не тільки задля себе, бо Господь це геть не про егоїзм. Він показує нам, що ми повинні щось зробити для загалу людського, для добробуту. І хай ми прості люди, хай ми ні за що в великому сенсі не відповідаємо. Ходимо на роботу, маємо свою зайнятість, маємо своє хобі, але навіть тоді ми повинні розуміти, що ми не єдині в цьому світі. І це очевидно. Але так часто ми про це можемо забувати. Одержимі своїми клопотами, своїм повсякденністю, ми не звертаємо уваги на те, що робиться навколо нас. І це прикро. Тому що Господь кличе нас розповсюджувати добро навколо себе. І хай це нам не завжди вдається. Проте, якщо ми постараємося знайти якийсь просто світлий куточок своїй душі, зосередитись на чомусь доброму, на тому, що нас надихає, навколо наших рідних, які би ми не хотіли втратити за жодних обставин. Як ми їх часто не цінуємо, як ми сприймаємо те, що маємо, як буденність. А насправді, навіть в реаліях сьогодення, в реаліях війни, як це легко втратити, просто в одну мить наше життя може змінитися раз і назавжди.
І оце, що ми не цінували, на що сприймали як належне, воно зникне від нас назавжди. Це те, що ми не цінуємо, що ми в своєму, скажімо, доброму стані, в добрій ситуації, ми просто не звертаємо на це уваги, бо вважаємо, що так буде завжди. Хоча наш розум нам підказує, що так не буде. Навіть наш досвід нам показує, так не буде. Отже, браті і сестри, Господь закликає нас до того, щоб ми вже почали сіяти це добро. Щоб ми вже задумалися, що не тільки Господь сіє, бо Його зерно повинно прорости в нашому серці і дати якийсь плід. І хай цей плід буде навіть не в 30, і тим більше не в 60 разів, а набагато дрібніший, навіть вдвічі більший. І це вже чудовий результат. Бо Господь завжди до нас ставиться з розумінням, завжди показує нам, що Він нас любить і чекає, і ніколи від нас не відвернеться. І якщо ми хоч якісь мінімальні зусилля докладемо до того, щоб зробити цей світ навколо себе хоч трішки кращим, то наші зусилля вже не будуть марними і вже повернуться до Бога з якимось наповненням і з якимось результатом. Амінь.